Що для тебе означає успішна мама?
Успішна мама, ну, скоріш за все, це мама, яка просто в гармонії з собою. Тобто, ну, для мене це не про те, щоб мама була тільки зациклена на дітях, а та, яка і має, ну, наприклад, якусь справу, яка їй подобається, має хобі, може собі відволіктися на щось іще. Тому що дітям потрібна мама, яка спокійна, наповнена гарними емоціями, вони це зразу відчувають.
Як ти ставишся до фрази «Мама теж має право на самореалізацію»?
Я прекрасно ставлюся до цієї фрази, тому що якщо в жінки є якась своя справа улюблена, чи вона почала свою улюблену справу, щось їй подобається в житті іще крім материнства, то це нормально, це абсолютно прекрасно, адекватно, і бажаю всім жінкам, щоб вони були реалізовані не тільки в материнстві, а й в інших справах. Якщо хочуть бути реалізовані тільки в материнстві, це теж ок.
Якщо б у тебе було лише 5 хвилин на пораду для мами, що б ти сказала?
Якщо б в мене було лише 5 хвилин, я б сказала, що любіть своїх дітей, намагайтеся з ними проводити час якісно, в той же час реалізуйте себе, наповнюйтеся, натхнення, шукайте десь в якихось іще речах. І я б сказала, що діти – це прекрасно. Як би там не було важко, тому що материнство – це і труд великий, і дуже велика відповідальність, але все одно це величезна цінність в житті, коли у тебе є діти.
Що тебе найбільше мотивує продовжувати кожного дня?
Ну, в продовження попередніх всіх питань, напевно, це і діти в першу чергу, тому що вони тебе мотивують вставати зранку. <laughs> Ти не можеш собі дозволити проводити цілий день у ліжку. І мотивують тебе працювати і показувати їм своїм прикладом теж якісь речі в житті, які для тебе важливі.
Який головний меседж ти хочеш донести іншим мамам, які ще сумніваються?
Головний меседж, напевно, те, що не сумнівайтеся. Не сумнівайтеся в собі, всі ми чимось талановиті, у всіх нас є якісь класні риси, які можна розвивати. Напевно, якщо хтось ще не знає, які вони, то можна пошукати і потестувати, що вам буде подобатися. Тому не сумнівайтеся, проявляйтеся і нехай у всіх все виходить.